Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Важлива інформація з Пенсійного фонду та Міністерства соціальної політики. Говоримо сьогодні про зміни для пенсіонерів у листопаді. Що вже змінилось і на які нововведення слід очікувати до кінця цього місяця. Блокування пенсій, необхідність пройти ідентифікацію, комунальні тарифи, субсидії, а також доплати. Ці питання ми зараз коротенько розглянемо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто три тисячі. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. першого листопада заблокували пенсійні виплати громадянам, які мали пройти фізичну ідентифікацію, тобто підтвердити свою особу, і не зробили цього. Неодноразово повідомляла про застереження пенсійного фонду. Виплати заблоковані, заморожені до того моменту, коли людина не підтвердить свою особу, не підтвердить, що вона є живою. Хто саме мав пройти ідентифікацію до першого листопада? Це люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях, а також це переселенці, тобто українці зі статусом внутрішньо переміщеної особи. Відповідно, до першого листопада вони мали через пенсійний фонд або у віддаленому режимі пройти ідентифікацію. Якщо вони цього не зробили, то до проходження процедури виплати їм буде обмежено. Далі, комунальні тарифи. Більшість комунальних послуг, їхня вартість залишається незмінною. Що стосується початку опалювального сезону, ось тут уже є цікаві моменти, тому що з початком опалювального сезону пільга є на електроенергію саме для тих громадян, в яких встановлено в будинках саме електроопалювання. Відповідно, на перші дві тисячі кіловат-годин вони їх можуть оплачувати за пільговим тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки за кожну кіловат-годину. Відповідно, все, що понад цей ліміт, оплачується за стандартним традиційним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки. Така знижена вартість виключно до кінця опалювального сезону. Тож у листопаді з першого числа стартувала програма підтримки громадян, які проживають на прифронтових територіях. Держава вирішила їх підтримати наступним чином: компенсувати вартість ста кіловат-годин електроенергії на кожну людину, яка проживає в родині. На родину, відповідно, не більше трьохсот кіловат-годин. Тобто ось ця вартість чотириста тридцять дві гривні на одного українця або тисячу двісті дев'яносто шість гривень на трьох українців. Ось цю суму держава компенсуватиме щомісячно. Саме для вразливих категорій населення, які проживають на прифронтових територіях. І це люди, які мають пільги або субсидії на комунальні послуги. Відповідно, лише вони можуть скористатися цією програмою. Тепер, що стосується субсидій. Для більшості українців їх перерахували автоматично. Тобто люди раніше користувалися субсидіями, відповідно, зараз ця допомога їм була перерахована.
Для тих, хто вперше оформлював субсидію цьогоріч, термін подачі заявок до тридцятого листопада, для того, щоб субсидію нарахували на весь опалювальний період. Якщо цього не зробити до тридцятого листопада, до кінця місяця, відповідно, виплату, ось цю субсидію будуть нараховувати вже з місяця звернення. Тобто, якщо ви подасте заяву з, наприклад, шостого грудня, то з грудня вам почнуть нараховувати субсидію. Ви втрачаєте, виходить, два місяці. Вказали у пенсійному фонді, розмір житлової субсидії за жовтень, яку виплачено у листопаді, обчислено з урахуванням послуги з опалення житлового приміщення з початку опалювального сезону шістнадцятого жовтня, тобто за шістнадцять днів. Ось так пенсійний фонд а, розраховує саме субсидію, хоча опалення в більшості домівок е, почали подавати пізніше. Ось що ще вказано, що переглянути всю інформацію щодо нарахування субсидій можна в своєму особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України у розділі «Моя субсидія». За листопаді також кардинальні зміни стосовно доплат. Кожному українцеві мають надати фінансову допомогу за програмою «Зимова підтримка». Два варіанти. Тисяча гривень передбачена для всіх громадян, які проживають в Україні. Для тих, хто виїхав, відповідно, вони не мають права претендувати, а також по шість з половиною тисяч гривень для найвразливіших категорій населення. І серед них одна категорія пенсіонерів. Зараз розповім детальніше. Тисяча гривень для всіх українців. Більшість отримують через платформу Дія, тобто на Дія-картку. А будуть і ті, хто не зможе оформити через Дію, не захоче, тому що немає смартфона або в принципі не захоче. Варіанти минулого року були наступні: через Укрпошту або через банк. Відповідно, також цього року можна буде отримати цю допомогу і без Дії, тому що багато хто переймається цим питанням, не має Дії, не отримує своїх коштів. Отримаєте, відповідно, така можливість, звичайно, буде. І заявки вже наголосили у Мінсоці, що прийматимуть саме у період одного місяця з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. Минулого року термін був довший, протягом зими можна було подавати заявки. І використати зараз ці гроші можна буде що за однією програмою тисяча гривень, що шість з половиною тисячі гривень протягом ста вісімдесяти днів. Тобто надається людям півроку на використання грошей. Що стосується саме виплати шість з половиною тисяч гривень, то на неї, на жаль, претендувати всі не можуть, було багато питань, лише найвразливіші категорії населення. Ця програма першочергово розповсюджується на дітей з, з вразливих категорій, тобто з інвалідністю, з прийомних сімей, з малозабезпечених сімей.
А також ця програма, ось ці шість з половиною тисяч гривень, розповсюджується на українців з інвалідністю, інвалідністю лише першої групи, і якщо це люди, які відносяться до внутрішньо переміщених осіб, тобто це переселенці з цим статусом. Не всі, на жаль, особи з інвалідністю можуть претендувати на ці шість з половиною тисяч гривень, на жаль. А також для пенсіонерів ця допомога передбачена, також не всіх, виключно тих, хто отримує надбавку за догляд і досяг вісімдесятирічного віку. Тобто надбавка за догляд, я вже неодноразово про це говорила, ось ці дев'ятсот сорок чотири гривні можна оформити, якщо вам вісімдесят років, якщо ви потребуєте стороннього догляду, відповідно за станом здоров'я, і це підтверджено висновком лікарсько-консультативної комісії. Якщо цього немає, відповідно, на жаль, претендувати не можна. Лише умова має бути виконана. Отож, якщо ви є одиноким пенсіонером з вісімдесятирічного віку, потребуєте стороннього догляду, отримаєте ось цю доплату від держави у розмірі дев'ятсот сорок чотири гривні, відповідно, ось ця допомога також буде вам нарахована, ось ці шість з половиною тисяч гривень за програмою «Зимова підтримка». Також нагадаю, що до кінця поточного року, тобто до тридцять першого грудня двадцять п'ятого, мають пройти ідентифікацію виключно всі пенсіонери, які проживають за кордоном, для того, щоб продовжувати отримувати виплати. До кінця цього року треба встигнути це зробити. Інакше тимчасово будуть виплати заблоковані. Як проходити ідентифікацію? Відповідно, це буде у віддаленому режимі або в найближчому пункті в Україні, якщо людина знаходиться за кордоном, може приїхати. Я повідомляла в своїх минулих відео, залишу посилання, якщо для вас актуальна ця інформація, обов'язково переходьте і ознайомтесь, тому що способів проходження ідентифікації багато, і багато людей вже змогли підтвердити свої особи, верифікувати свою, свої дані і, відповідно, продовжити отримувати виплати. Що стосується доплат для решти українських пенсіонерів, то у листопаді вони будуть а, здебільшого за вік, тобто при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти чи вісімдесяти років. У сімдесят, як і раніше, надають доплату у розмірі триста гривень, у сімдесят п'ять це ще плюс сто п'ятдесят шість гривень, тобто разом це чотириста п'ятдесят шість гривень. І відповідно у вісімдесят років пенсіонери можуть отримувати, повинні отримувати п'ятсот сімдесят гривень доплати до своєї пенсії. Це така вікова доплата, але знову ж таки не сумуються ці виплати, а додається до колишньої доплати у чотириста п'ятдесят шість гривень і ще сто чотирнадцять, і ми отримуємо виплату у п'ятсот сімдесят гривень. Ось такі вікові надбавки передбачені цього місяця, і відповідно у грудні і далі також наступного року вони будуть незмінного розміру, на жаль, їх не індексують.
До речі, ще одна умова – це розмір пенсії. Для того, щоб отримувати вікові доплати, хоч вони і невеликого розміру, пенсія не має перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. А якщо перевищує, тоді, на жаль, за вік доплачувати не будуть. Зараз у листопаді якраз розглядають бюджет, у другому читанні мають ухвалити зміни з поправками. Мінімальну пенсію наступного року перерахують, збільшать за два роки лише на двісті тридцять чотири гривні. За попередніми оцінками це дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ось такі показники закладені до бюджету. Що стосується індексації пенсії, то її також мають традиційно провести у березні. Показник, за прогнозами аналітиків, буде ще нижчий, ніж цього року. Цього року показник індексації був на рівні одинадцять з половиною відсотків, нагадаю. Наступного року прогнозують, що сповільниться інфляція, відповідно, показник індексації може навіть знизитися, а не підвищитися, як на це очікують дуже багато громадян. Ось такі наші реалії. Разом із тим, пенсійний фонд відзвітував про збільшення показника середньої заробітної плати, відповідно, яка використовується для розрахунку пенсійних виплат. Ось більш ніж на тисячу триста гривень. Виявляється, от ось у нас так все добре і заробітна плата середня зростає. Побачимо, що наприймають, що наухвалюють, що зміниться цього року до кінця цього місяця, відповідно до кінця року, і які прогнози на наступне. Слідкую уважно, як тільки вони будуть оприлюднені, ці зміни, ці нововведення, обов'язково про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше корисної, актуальної та цікавої інформації про події в Україні. І я поширюю ці новини впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.